Добрий ранок. Ялинковий ярмарок розсадника декоративних рослин ПРОКСІМА. Запрошуємо вас в Жорнівку. Тут ви можете щодня побачити багато ялинок різних сортів. Філдсверг, Блю Даймонд, ялиця біла, ялина ексцелса, ялина звичайна, яку називають смерекою ще, якщо вона гарна, ялина сербська, ялини різні блакитні, ялини різні зелені, різних розмірів, на різні потреби. І щодня ми підвозимо їх, і щодня йде зміна асортименту. Постійно щодня ми виставляємо нові рослини. Якщо потрібно, є доставка по Києву нашими двома машинами. Тут багато різних сортів.
Там?
Є і сосни Веймутова, вон сосна Веймутова, є ялиця корейська, є ялина канадська коніка, гарненькі. Є найблакитніша в світі ялина, називається хупсі, з червоними шишками, до речі. Є вони упаковані якісно. Таку от сіточку. Дуже зручно її придбати. Дуже можна спокійно її в квартиру, в будинок. От філдсверк. Ялина зелена колюча, до речі, акційна. Дуже багато, гарна пропозиція по ціні. Дешевше не знайдете. Чекаємо вас в розсаднику ПРОКСІМА. Ось веймутка, сосна веймутова, м'яка хвоя. Чекаємо в розсаднику ПРОКСІМА.